Я розуміла, чому мій чоловік так про матір піклується, але от чого він ще й про сестру не забуває, це для мене була загадка. Якби він менше заробляв, то я б йому мала що сказати, проте він встигав всюди. Яким же було моє здивування, коли раптом він став чинити так, як я давно мріяла, наче думки мої читав. У Олега з сестрою Софією велика різниця у віці – 10 років, тому він вважався завжди старшим братом, відповідальним за неї, мав всюди брати її з собою, навіть на дитячі забави, бо ж батьки працювали. Коли ж батьку раптово не стало, то він вже себе чомусь вважав головою родини. Хто міг 15-річному хлопчику таке в голову вкласти, я не знаю, але Олег запевнив матір, що не піде вчитися, а вступить в училище і буде трактористом. Добре, що моя свекруха наполягла на тому, аби син здобув освіту і мав більше можливостей в житті, ніж вона. Загалом свекруха моя непогана людина, в моє життя не лізе, онуків любить, а те, що всі свої кошти віддає доньці, то я не здивована. Софія з тих дітей, які мали все, на що тицяли пальчиком, і байдуже, яким чином це справджується. Свекруха працювала на двох роботах, навіть вдома шила на замовлення чи не до ранку, аби у її донечки все було. Згодом Софія з материної шиї плавно перекочувала на шию до свого чоловіка, привела на світ дитину і була певна, що тепер може просто лежати і нічого не робити. Яким же було її здивування, коли чоловік її з квартири й попросив, а вона тоді до Олега, мовляв, нема де жити. Олег хороший юрист і вибив їй добру компенсацію, але все одно Софія квартиру орендувала і те й робила, що всім жалілася на своє життя. Коли ж я їй запропонувала щось зі свого старого одягу, раз вона так бідує, то вона більше зі мною не розмовляє. Отак. І отак мій чоловік помагав матері в селі із будинком, із дровами, з ремонтами, давав пристойну суму Софії і свою родину теж забезпечував. Так ми роки жили, і я ні раз не казала чоловікові, що я теж беру участь в утриманні Софії, адже я теж працюю, вкладаю гроші у нашу родину, то хай собі Олег те думає, що віддає з надлишку. І ось поїхали ми на свекрушине 70-ліття, замовили гарний торт, купили квіти, навіть деякі частування купили, по дорозі й по Софію повернули, бо вона ж не буде в сільському автобусі їхати. І отак вже святкуємо, вся родина зібралася, а Олег і каже промову. Мамо, тут зараз гарний стіл, а я пам'ятаю, як у нас із солодощів були горішки на цукрі перепаленому, які ви пекли нам, щоб було щось солодке. Як приносили з весілля в хустинці солодке, воно було злипле на купу, але від того не менш смачне. Ви завжди віддавали нам все найкраще, і я вам за те дуже дякую, бо все, що я маю, то завдяки вам.
Свекруха в сльози, всі плескають, а Софія як зиркнула на Олега. Коли ж усі розійшлися, а ми з дітьми поїхали додому, то вона тоді матері й каже: «Мамо, раз в Олега все є, то відпишіть мені хату. Ви ж бачите, в якій я скруті, ніяк не можу видряпатися». «Але, доню, я ж тобі півпенсії віддаю», каже мати. «Олег тобі помагає, чоловік аліменти платить». «Мамо, вашої пенсії на один ніготь помалювати. Олег хоче, аби я йому кланялася за кожну гривню, аж розпирає його від гордості. Який він хороший брат, а я хочу просто мати гроші. Як продам хату, то так і буде. Буду мати все своє». Але, дитино, ти не купиш за ці гроші собі хату в місті. Мені й не треба, я буду краще орендувати гарну квартиру і хоч поживу нормально. А що буде потім? А потім буде потім, мамо, перепишіть на мене хату. І ось на цю розмову й прийшов Олег, бо забув телефон, і вернувся та все почув до останнього слова. А я ж нічого й не знаю і не розумію, звідки у мого чоловіка мені гроші на нові сережки. Далі запропонував поїхати в подорож. Думаю, невже порозумнів? А тоді він і розказав, що чув ту розмову, іначе збоку подивився і на себе, і на сестру. Піде нарешті на роботу, каже мені, але я от сумніваюся. А ви як думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.